Сьогодні четвертий день із сімсот тридцяти, як я стаю лікарем-психіатром, і що я можу сказати від другого робочого дня? Які мої враження? Ну, по-перше, я активно зараз вивчаю психопатологію, і в мене таке відчуття, що навколо мене, серед моїх знайомих, дуже багато підозрілих людей. Це перше. Друге, що супер важливо, що мені сьогодні сказала лікарка, що потрібно суперкритично ставитись до всього, що говорить психіатричний хворий. Тому що будь-що може бути брехнею, лютою брехнею. Знаєте, про психологів, типу, от як я вчилась на психолога, говорили завжди, людина може вам, вам, вас обманювати, тому що вона хоче здаватися кращою версією себе. А от в психіатрії люди не обманюють, а просто вони в це вірять свято. От оці всі маячні ідеї, які людина розповідає, вона наскільки в них свято вірить, я просто сижу, слухаю і говорю психіатру, так а може це реально та жінка там? <laughs> І вона така, не включаємося в це, не включаємось. Я себе не сварю, бо це тільки другий день, але це все так цікаво. Я просто, я, я захоплююсь. Підписуйся, щоб бути в курсі психіатричних буднів.